ОЛЕКСАНДР ЯКИМЧУК, заступник директора департаменту, начальник управління супроводження спорів щодо відмови реєстрації податкових накладних Департаменту правового забезпечення, який надасть відповіді на три питання, які надійшли від територіального відділення в Дніпропетровській області по конкретному кейсу М-Консалтинг 2023. Питання та відповіді будуть, і для всіх учасників корисно послухати.
Да, доброго дня, шановні платники, шановна асоціація. Дякую за запрошення і можливість виступити в такому заході. У мене відповідь на питання третє – це аналізується статистику судових рішень з питань реєстрації податкових накладних за останні 5 і більше років. Він становить 98% рішень, винесених на користь платників податків. Питання полягає, які заходи вже було здійснено і які вживаються на теперішній час в роботі комісії як центрального, так і регіонального рівня. І для покращення питання, що відбулося взагалі в частині реєстрації. Ну, хотів би розділити на два таких глобальних моменти. Перше, як зазначив Олександр Олександрович, і неодноразово презентували і голова служби, що в нас створено і активно працюють консультаційні центри, які дозволяють бізнесу отримувати роз'яснення та підтримку в частині, коли вже відбувається зупинка реєстрації податкової накладної. Перше, друге, якщо платник надається консультація, яким чином виходити з цієї ситуації, чи отримати все ж таки таблицю даних, чи взагалі, якщо включили платника податків до переліку ризиковості, все ж таки можливо, яким чином регулювати це питання, що дає значну частину питомої ваги вирішити ці всі питання в досудовому порядку, а не доводити до них до суду. Друге, щодо з нашої сторони від Департаменту правового забезпечення, хочу зазначити, що ми аналізуємо судову практику, розуміємо, що до відмови реєстрації податкових накладних за всі ми знаємо, що більша частина це винесених на користь платників податків. Однак ми аналізуємо, розділяємо її на дві частини. Це та частина рішень, які виносяться на користь органів ДПС. Ми її, звісно, формуємо, намагаємося раз у квартал або які є прецедентні рішення в Верховному суді. Формуємо, направляємо звісно, до юристів регіонального рівня. Юристи регіонального рівня, в свою чергу, доводять до комісій, звісно, регіонального рівня. Також хочу зазначити, робота йде активно в частині рішень, які винесені на користь платника податків. В свою чергу, ми ці рішення також беремо до уваги, аналізуємо в частині того, якщо ми бачимо, що йде значна частина якби значних таких неправомірних рішень або необґрунтованих рішень, або інша проблематика, чому взагалі в регіоні мала статистика по виграшним справам. Ми беремо безпосередньо в роботу цей регіон, ми проводимо спільні наради, спільний селекторат, це сідає за стіл два директора, директор від правового забезпечення, директор від, в свою чергу, від управління ризиків. Ми обговорюємо з ними ці питання і намагаємося врегулювати цей, скажімо так, проаналізувати негатив, врегулювати його і щоб в подальшому не повертатися до цього питання. Тому, в принципі, за наслідком цієї роботи, якщо можна взяти, проаналізувати минулий рік, а сам минулий місяць, серпень 2024 року, то в цілому по країні було відмовлено в реєстрації податкових накладних, а саме прийнято рішень, це близько 16 тисяч відмов. Якщо взяти серпень місяць 2025 року, то ми бачимо, що зараз цей показник становить, ну, більше 3 тисяч, тому близько в 5 разів зменшила кількість відмов платника податків в реєстрації податкових накладних. Тобто такі вжиті заходи призводять до, можна сказати, до позитивного результату і стали набагато комісії регіонального рівня відмовляти в реєстрації податкових накладних. Щодо на полі судової статистики, хочу відмітити, що у нас статистика майже 90% це на користь платників, 10% це на користь податкового органу. В свою чергу хочу звернути увагу, якщо брати по сумам, тут сума становить 15% на користь податкового органу, 75% на користь платника податку. Хотів звернути увагу, якщо, в принципі, яка відбувається взагалі цікава ситуація на рівні суду касаційної інстанції, якщо суд касаційної інстанції розглядає питання рішення щодо відмови реєстрації податкових накладних. Ну, всім відомо, хто не знає, звісно, суд касаційної інстанції в цілому мало бере, відкриває провадження та взагалі їх, по суті, розглядає. Там незначна кількість цих справ, але, однак, хочу зазначити, що з початку року цього відбулося такий динамічний прогрес, оскільки всі ті справи, які розглянуті по суті судом касаційної інстанції, це як касаційні скарги платників, касаційні скарги податкового органу, то ми маємо тут значну динаміку і 40% винесених більшість на користь податкового органу або відмовлено платником податку. Тобто такий ривок відбувається в суді касаційної інстанції. У мене, Людмила Михайловна, все.
Так.
Знаєте, от я Саш, обох Саш послухала. Ну, статистика плачуща така, знаєте. 90 на користь платника і 10 по кількості на податкову. А слухала от я шановного, я дуже поважаю Сашу Савлюка, він знає, професіонал він. Знаєте, ну, задоволено на користь платників дуже багато. Це що говорить? Я маю на увазі, Саш, на комісіях вашого вищого рівня. Низький рівень на регіональному рівні чи що? Які ви дії взагалі? Я чула от зараз, як Якимчук каже, сідаємо, проводимо. А що толку? Ми стільки років про одне і те ж з вами говоримо. Ну що ж там за такі фахівці сидять на регіональному рівні? Якщо приходить до вас, і ви, слава Богу, що дійшли до цього, я знаю і бачу, бо займаюся я особисто цим питанням, що на користь платників скаргу я всім рекомендую подавати додаткові документи. От Асаволюк, Саш, що ви робите з тим регіональним рівнем?
Ну, дивіться, тут є два варіанти. Якби варіант номер перший, якби заключає на тому, що якби справді дуже зачасту підприємства надають на центральний рівень, коли подають скаргу, дещо інший пакет документів, ніж які вони
Додатковий ти маєш на увазі, так?
Так, вони додаткові підкладають, тому що коли їм відмовляють комісія регіонального рівня, то вони їм прописують, яких документів не вистачає, це зобов'язано, і вони, звичайно, ці документи не підкріплюють. Тобто це перший такий нюанс. Другий такий нюанс заключається те, що коли підприємство виходить на Zoom відеоконференцію, то тоді воно більш детально в нього щось можна пояснити по особливостях його роботи, він розповідає, чи вони розповідають, так? От, вони більш деталізовано розповідають, і в процесі цього так само, тобто виникають деякі питання, які можна їм задавати. От, вони як так само більш детально нам розповідають, що і в чому особливість, які нюанси заключаються в тому чи іншому виду діяльності, як доставка робиться, ось, і так далі, і тому подібне. І в процесі цього спілкування, звичайно, якби разом з тим варто сказати, що на спілкування, як правило, йдуть лева частина підприємств, які з нами спілкуються, відсотків 70, це є невеликі виробники. Це є реальний сектор, але це, що ви розуміли, суми до 100 тисяч гривень навіть.
Ну да,
Тобто 70% платників, з якими ми спілкуємося, це скарги до 100 тисяч гривень обсягу постачання.
Мгм.
Тобто це, ну, невеликі, це реальні виробники, це реальні якісь постачальники або перевізники, або СГ-виробники. От, це реальний сектор, який, як то кажуть, знаєте, як плащ і так далі, вони вже хочуть поспілкуватися, їм розказав.
Так що, регіональний рівень не розуміє цього?
От, тому якби через цю статистику і якби пішла, ви бачите, останні кілька місяців у нас краще відкриті ці офіси податкових консультантів, відкриті телефонні лінії, податкова стає більш відкритою до спілкування з платниками, тому що розуміємо, що у платників може бути більше питань.
От, разом з тим, якби варто сказати про те, що податкова сама самовдосконалюється, і зміни в постанові 1165, вони так само направлені в першу чергу на зменшення відсоток зупинення тих податкових накладних, щоб реально сектору податкові накладні зупиняли ще менше, чи менше. Це саме по собі. От, тому якби дії вживаються. По конкретних платниках варто сказати, що по окремих платниках і в загальному, так ви кажете, з регіонами, і селектори, і зуми, і листи ж направляються. Тому якби робота ведеться, сильна робота, бо це постійна системна робота. Дякую.
Ну, дай би Бог. Саша, у мене таке практичне питання, забуваю все запитати. Додаткові дають там документи, да? Розбираю я кейси і неодноразово, і ось на минулому тижні. Дуже велика кількість товаротранспортних накладних. Я порадила зробити реєстр, бо дуже велика кількість. І написали в поясненні, платник написав, що якщо є бажання, то ми в зручний для вас, так сказати, спосіб надамо всі копії цих товаротранспортних накладних. І не тільки товаротранспортні накладні. Як правильно поступати в такому випадку?
Ну, ви абсолютно правильно підсказали платнику про консультацію, так, що можна не давати абсолютно всі товаротранспортні накладні, якщо їх там дуже багато, а справді зробити реєстр, надати декілька ТТН, решту реєстром, додаткові документи, або так само, якщо видаткових там декілька сотень штук там, чи сотня штук, навіщо їх всі?
Правильно. Ну да.
От, а зробити реєстр і так далі, це абсолютно нормальна практика.
Ага, добре, дякую, почули, я думаю.
Дякую вам.
Я хочу до Володі. Володя, до вас.
Да, слухаю.
Ми, асоціація, неодноразово, но то, що ви подаєте, і зміни є, і вони позитивні. Я маю на увазі до порядку 1165. Я якось не розумію, ми вже скільки раз подавали, і, на превеликий жаль, чомусь ви це не підтримуєте. Ну, во всякому случае, на виході опять цього знову немає. Таблиці даних платника ПДВ, щоб внести зміни, там 19-25 пункт, в порядок ми завжди пишемо, внесіть частині прийняття рішення про врахування нерахування таблиць виключно комісіями регіонального рівню, а вже ДПС України розглядала би тільки скарги. От на практиці, чесно, неодноразово. Таблицю регіональний рівень приймає, на вищому рівні раз і її збили. Чому не підтримується отака позиція наша? Ви можете щось сказати, Володь?
Так, да. Ну, дивіться, чому не підтримується така позиція? Перш за все, що хотів сказати з приводу таблиці. Таблиці в нас платників податків — це скажімо, такий документ, який може, по-перше, бути багаторазово поданим. Да? Тобто немає біди в тому, що центральний рівень, комісія центрального рівня побачила якісь певні питання в діяльності платника і не врахувала цю таблицю. Платник завжди може подати її заново, і в цьому немає великого питання. І наступний момент в тому, що ми все-таки маємо виконувати певну координуючу, контролюючу функцію зі сторони Державної податкової служби України. І саме тому, для того, щоб не допускати в першу чергу зменшення податкових зобов'язань і як наслідок втрат до бюджету, то ми все ж таки за собою залишаємо цю контрольну функцію. Ну, комісія центрального рівня, скажімо.
Зрозуміло, дублювання функції відбувається.
Ну, у нас немає дублювання функцій, вибачте, у нас одна юридична особа, чому у нас дублювання функцій? Ми працюємо.
Ну, я маю на увазі, я почула вас, я почула. Але, на жаль, не підтримую таку позицію. Сьогодні зустріч з Карнаух. Наш президент підніме одним із цих питань, підніме це питання, бо воно важливе. Що я можу вам сказати? Я можу вам подякувати. До речі, наш платник Дніпропетровський, М-консалтинг, я бачу, вони тут. Вас задовольнили відповіді? Ви тут іще? Я бачу вас.
Да, доброго дня.
Почули? Ви почули? Давайте швиденько, бо ми закінчуємо.
Доброго дня. <clears throat> Дивіться, я доповідала про те, що людина, яка веде у нас цей напрямок і складала ці питання, вона перебуває в лікарні. Але вона слухає.
Ну, це зрозуміло, давайте конкретно.
Так. Дуже дякуємо за питання. Вона все прослухає, і якщо буде зворотній зв'язок, то вона обов'язково задасть питання. Але вичерпні відповіді, я думаю, все зрозуміло. Дуже дякуємо.
Угу, добре. Да, вчора мені доповідали, що та, що задавала питання в реанімації, на превеликий жаль, хай лікується і виздоровляє. Що я можу сказати, колеги податківці? Я порахувала 14 підключено регіонів, 53 представника. Ну і міста Києва, звісно. Це, знаєте, це значна кількість. Питання залишається актуальним. Тому працюємо разом в цьому напрямку, удосконалюйте, прислухайтесь до платників. Я повторюю, всі ми добре розуміємо, кожен раз скажу податківцям всіх рівнів, добре розуміємо, що кляту війну ми не зможемо нічого зробити без бізнесу, бо це вони платять податки і надають ресурс для оборони країни. Це, от, наприклад, для мене це не гасло, це дійсно так. Тому я вам дякую, <clears throat> дякую, да? Олександр один і Олександр другий. Якщо вийде з лікарні, дай Бог, вийде, і буде, ну, вона прослухає, да, що ви сказали, то ми до вас, Леся до вас звернеться. Добренько?
Звичайно.
Да, потому що там Дніпропетровськ, Дніпро, зараз жодного міста вже живого немає, як я кажу, чи безпечного. Тому ми податківцям дякуємо, да? До зустрічі, не розслабляйтесь. Асоціація завжди з вами на зв'язку, і це приємно, що є у нас контакт. А ми з вами, шановні члени асоціації, платники мої дорогенькі, продовжуємо. Я вам зараз буду анонсувати наступний.
Спасибі велике.
Так, дякуємо, до побачення.
Дякую вам велике.
Дякую, до побачення.
До побачення.
Дякую, на зв'язку. На зв'язку.
Так.